Вшанували героя. Старшому лейтенанту спецпідрозділу «Беркут» Василю Семанюку, який загинув від нападу сепаратистів, відкрили анотаційну дошку. Встановили її на фасаді Вищого професійного художнього училища номер три, де свого часу навчався боєць АТО.
Микола Слободян двадцять п'ять років пропрацював майстром виробничого навчання у художньому училищі. Серед його найкращих студентів був Василь Семанюк. Згадує, хлопець був надзвичайно здібним.
За три роки я ні разу не пожалів, що цей хлопчина в мене навчався. Він любив, звичайно, своє село, своїх батьків. Він любив жити, він вмів товаришувати, він вмів працювати. Він вибрав, ну, одну з наймирніших професій, яка є на цьому світі. Це столяра.
Утім, так склалося, що після армії Василь Семанюк прийняв рішення піти у патрульно-постову службу. Звідти вступив до лав «Беркуту». У органах правопорядку служив із дві тисячі першого року. Минулої весни одним із перших пішов захищати незалежність України від нападків проросійських сепаратистів. Волею долі Василь Семанюк перебував у гелікоптері, який був підбитий над горою Карачун. Боєць загинув разом із дванадцятьма побратимами.
Семанюк Василь Васильович – це був надзвичайно порядний, професійно грамотний міліціонер. І він для нас завжди залишиться прикладом патріотизму, професіоналізму. І дуже приємно, що майбутнє покоління, і саме сьогодні відкриття цієї дошки, буде яскравим прикладом, в кого треба вчитися, з кого потрібно брати приклад.
Це вже двадцята пам'ятка, встановлена у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Її ініціатор, директор Центру розвитку міста Руслан Марцінків, запевняє, шанувати і пам'ятати потрібно кожного героя, що віддав своє життя за мирну Україну.
Це герої, які в сьогодення віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. І саме тому ми розпочали, ви знаєте, з Петра Безпалька, відкривши йому дошку, і тоді було мною обіцяно, що будуть відкриті всім воїнам АТО, які загинули за волю і незалежність української держави. І тому ми продовжуємо, сьогодні відкриваємо чергову дошку. Вірю в те, що кожен наш вояк, який віддав своє життя, буде гідно пошанований.
У червні Василя Семанюка посмертно нагородили орденом за мужність першого ступеня.